Вітаю вас, шукачі пригод! Тема цього випуску була обрана у відповідь на зацікавленість одного з гостей нашої вежі в теологічних нюансах Всесвіту забутих царств. Тому розчісуйте бороди та наливайте собі глечик доброго еля. Сьогодні я розповім вам про пантеон міцного народу, а саме дварфів Фаеруну. Та перед початком я хотів би подякувати всім тим, хто висловлює свою підтримку в коментарях на нашому каналі. Ваші добрі слова надихають нас на створення нових випусків, які, сподіваюсь, допомагають вам більше дізнаватись про Всесвіт DnD. Якщо ж у вас, шановні, є змога та бажання підтримати нас парою-трійкою повновісних вотердіпських монет, то в описі до відео прикріплено посилання на особливий магічний портал під назвою Донателло, за допомогою якого ви можете зробити вклад у розвиток нашої вежі та наблизити нас до придбання у артифісерів обладнання, яке зробить наші випуски кращими. Окремо хотілося би подякувати людині з ніком Xyrox. Ваш донат на розвиток цього каналу допоможе нам у створенні контенту. Дякуємо за ваш внесок.
Наші пращури подарували нам ті здібності, що зробили їх великими. Наш обов'язок подбати, щоб ці дари перетворилися на щось надзвичайне. Вістря Холодноборода, щиро віруюча дворфійка.
Загальні дані. Релігія дварфів є основою громадських принципів, яким слідують представники цієї раси. Якщо більшість інших істот вважають своїх божеств надмогутніми створіннями, що вічно стоять осторонь своїх шанувальників, дварфи натомість вважають своїх богів прикладами для наслідування, що прокладають шлях для своїх нащадків. Також я чув теорію, що дварфи люблять звинувачувати своїх богів за свою одержимість ремеслом, елем чи золотом. Для такого божественного осяяння, яке, на їхню думку, вони відчувають, є просте пояснення. Але я аж ніяк не раджу ділитися цими роздумами з будь-яким представником цієї раси. Неважливо, клірик він чи простий каменяр.
Справа в тому, що, незважаючи на свою надзвичайну стійкість та міцність, дварфи також відомі своєю впертістю. Якщо вони вже щось втовкмачили собі в голови, то це звідти не виковиряти навіть дверфійською кіркою. А шанування старшого покоління, до стовпів якого вони відносять своїх богів, то є невід'ємною частиною буття цієї раси. Пантеон дварфів відомий під загальною назвою Морн-Дісаман або Морандін-Саман. Це спеціальний дворфійський термін, що означає «брати по щиту, хто на висоті» або «високі дварфи». Більшість Морн-Дісаман мешкає в домі дварфів, астральному домініоні, що був розташований на горі Селестія. Керує ними Морадін, творець міцного народу. Деякі члени цього пантеону, правда, були вигнані батьком дварфів з дому за свої провинності. Члени пантеону. Очолює пантеон дварфів Морадін, законослухняно добрий бог. Коваль душ, як його називають, є втіленням міці та сили волі, суворим, але справедливим суддєю, який оцінює свої творіння в першу чергу за доброчесністю їхніх робіт, а вже потім за їх намірами. Батько дварфів надихає міцний народ до створення винаходів і постійно прагне покращити їхню расу, заохочуючи добродушне, розумне та гармонійне існування з іншими добрими расами, одночасно борючись із їхньою гордістю та ізоляціоністськими тенденціями. Морадін очікує, що його діти прагнутимуть досягти найвищого рівня його досвіду і вивчатимуть його техніки, щоб піти його стопами. Він грубий, суворий і практично нездатний йти на компроміс, але при цьому невтомний захисник свого народу, їх цінностей, принципів добра і права. Хоча для його прихильності було достатньо мати добре серце, лише якісні результати могли заслужити схвалення коваля душ. Всупереч деяким чуткам, Морадін має неймовірно меткий розум, але тримає цю сторону своєї натури подалі від громадськості. Він дозволяє іншим повірити в його розумову недостатність, щоб вони втратили пильність, надавши йому перевагу.
Батько дварфів вважає за краще працювати через прояви, а не через аватари, вважаючи, що дварфи повинні працювати за власне місце та порятунок у світі. Тому він рідко з'являється в королівствах. Коли він робив це, то лише для того, щоб допомогти своїм нащадкам протистояти кількісно переважаючій силі, і в таких випадках він дарував своє благословення улюбленим воїнам перед битвою, наприклад, накладаючи на них заклинання сили. Зазвичай будь-яке втручання Морадіна слугує меті спрямування його дітей до прийняття найкращих рішень у часи кризи. Але він також робив це, щоб допомогти тим, хто міг би надати допомогу загалом всьому міцному народу. Це могло приймати форму або надихання дварфів, які могли б служити своїм родичам у майбутньому, або заохочення недварфів надавати допомогу його народу. Морадін має стратегічний, але цілком дружній альянс із наступними богами – Гондом, Косутом, Хелмом, Тормом, Тіром та головами пантеонів ельфів, гномів і халфлінгів. Він виступає проти богів гобліноїдів, орків, злих велетнів і дварфів-вигнанців. Міфи міцного народу кажуть, що Морадін з'явився із скелі, каменю та металу, а його душа – то вуглинка вогню. Подейкують, що він викував перших дварфів із металів і дорогоцінних каменів і вдихнув у них душі, подувши на свої творіння, щоб охолодити їхній жар. Матріархом Морн-Дісаман є Берронар Справжнє Срібло, середнє божество безпеки, дому та родини. Шановна мати, як звуть її дварфи, втілює у собі м'які аспекти характеру міцного народу, такі як милосердя та щедрість, водночас демонструючи їхні широковідомі прагматизм і рішучість. Берронар – добра і турботлива богиня, яка по-материнськи любить всіх дварфів і навіть союзників міцного народу, які цінують співчуття, традиції, вірність і сім'ю. Подейкують, що навички переконання Берронар були такими, що вона зазвичай могла змусити двох ворогів зрозуміти один одного та відкинути їхні розбіжності. Шановна мати була ніжною у своїх словах і завжди прощала своїх дітей, божественних чи смертних.
У той же час незламна богиня-мати завжди непохитна і не впадає у відчай перед лицем біди чи втрати. Вона могла бути суворою і навіть лютою, коли того вимагала ситуація, і йшла майже на будь-яку крайність, щоб захистити своїх дітей. Шановна мати виступає в якості авторитетної особи для інших богів дварфів, і вона використовує свої навички переговорів та свою спокійну поведінку, щоб зберегти пантеон єдиним, коли напруга між богами зростає. Адепти традиційного трактування культури міцного народу стверджують, що без цих якостей Морн Дінсаман і, можливо, навіть уся раса дварфів не пережили б свого повільного занепаду. Цей занепад, здавалося, нарешті було припинено в чотирнадцятому столітті з наділенням міцного народу благословенням грому. У цю нову епоху шановна мати давала поради найбільш довіреним ортодоксальним священнослужителям дварфів, щоб допомогти Морадіну в плануванні долі їх дітей. Берронар надто зосереджена на внутрішніх проблемах пантеону міцного народу, щоб приділяти багато уваги стороннім, але при цьому підтримує приятельські стосунки з головними богинями дружніх рас, таких як ельфи, гноми та халфлінги. Вона тісно співпрацює з іншою представницею Морн Дісаман, богинею Шаріндлар, щоб популяризувати серед міцного народу любов. При цьому шановна мати дбає про те, щоб стосунки, що склалися, перетворилися на здоровий і повний любові шлюб, тоді як Шаріндлар наглядає за попередніми залицяннями. Будучи ідеальною дружиною Морадіна, Берронар є однією з небагатьох, кому він повністю довіряє. Вона ненавидить орків, гобліноїдів і божеств-гігантів майже так само, як і її чоловік. Берронар сумує через те, що вона не змогла дійти компромісу з темними двоюрідними братами дварфів – Дуергарами та Дерро, хоча насправді вона нічого не могла для них зробити. За війни, битви та честь у пантеоні міцного народу відповідає Клангеддін Срібнобородий. Називаємий також володарем подвійних сокир за його священний символ, він втілює у собі дух справжнього воїна, який і зробив армії дварфів такими грізними.
Клангеддін – це безстрашний і рішучий бог із суворим почуттям етики. Він ніколи не відступає від виклику, відмовляючись здаватися, навіть коли все втрачено. І він відомий тим, що часто хапався за найменший шанс здобути перемогу в, здавалося б, безнадійних ситуаціях. Цей бог не терпить зради, бо тріумф може бути досягнутий лише завдяки честі та хоробрості. І він швидко принижує та карає усіх тих, хто перемагає якимись боягузливими засобами, а не в чесному бою. На відміну від інших Морн-Дісаман, Клангеддін також не веде жодних переговорів, розділяючи інших на тих, хто за або тих, хто проти нього, і ніколи не йде на компроміс. Незважаючи на ці суворі аспекти його особистості, Клангеддін також стає рвучким і веселим у бою, часто співаючи хвилюючі балади про битви та читаючи глузливі, нервуючі вірші в самому апогеї бойових дій. Він вигукує, що цінує хоробрість і майстерність, навіть коли вони спрямовані проти нього самого, і найбільше захоплюється тими, хто допомагає сам собі. Незважаючи на свою ненависть до обману, Клангеддін є хитрим стратегом, який бурхливо схвалює подібну меткість розуму. Він вміє майстерно змінювати ситуацію проти ворожих армій, передбачаючи їхні рухи на полі бою, а потім ховаючи натяки, підказки та застереження у текстах своїх пісень, до яких представники міцного народу навчилися прислухатися. Більше того, його можна було відмовити від демонстрації певної ворожнечі і навіть схилити на свій бік, за умови, якщо співбесідник примудрявся говорити швидше, ніж Клангеддін розмахував своєю сокирою. Цей бог та його послідовники особливо ненавидять велетнів і навчають своїх товаришів-дварфів особливим методам боротьби з цими істотами. Трійця божеств, описаних вище, є загальноприйнятими для мешканців майже кожної фортеці, тоді як наступні божества поважаються одними кланами і нехтуються іншими. Серед цих богів, що входять до пантеону дварфів, можна назвати Дагмарена, Думатойна, Горма Галтіна, Хейлу Світлосокиру, Мартамора Д'юїна, Шаріндлар та Вергадайна.
Історія. Серед багатьох цікавих подій, пов'язаних з Морндісаман, я обрав пару найбільш значущих, про які і розповім вам сьогодні. У рік затвердженого воїна Морадін веде об'єднаних божеств Дома дварфів хрестовий похід проти темних сил Хаммергріма, а саме проти богів дуергарів, дварфів-вигнанців. Горм Галтін та Хейла Світла Сокира загинули у тій битві, але сам Морадін знищив Владугуера, а Клангеддін вбив глибинну Дуерру. Саме ж царство Хаммергрім було розсіяно в астралі під переможні бойові гімни дварфійських богів. Станом на рік нестаріючого з усього пантеону в домі дварфів залишилися лише Морадін, Берронар, Клангеддін, Дагмарен, Мартамор і Вергадайн. Доля інших богів була невідома або настільки ганебна, що міцний народ волів би не згадувати про неї. Отакі вони, ці боги пантеону дварфів. Дехто вважає, що міцний народ більше, ніж представники інших рас, звертаються до своїх богів за керівництвом і захистом. Незлі дварфи шукають втіхи та натхнення у божеств, тоді як злі шукають у своїх божественних володарів способів отримати владу над іншими. Окремі дварфи можуть бути невіруючими, але в цілому представники цієї раси, незалежно від підраси, мають сильну схильність до релігії, і майже кожна спільнота підтримує принаймні один храм чи святиню предків, де кожен представник міцного народу може звернутися за допомогою до когось з богів Морн-Дісамана. І як то водиться, наприкінці нашої зустрічі я звертаюся до всіх гостей моєї вежі. Якщо вам подобається те, що ми робимо, і ви цінуєте наші зусилля, то будь ласка, дивіться випуски до кінця, підтримуйте нас вподобайками, підписуйтеся на канал, запрошуйте до нашої вежі друзів і пишіть в коментарях оповідку, на яку тему саме вам хотілося би почути. До речі, ми ще завели телеграм-канал, у якому будемо викладати анонси стрімів, що плануємо проводити. Також там буде інформація згідно конкурсів та розіграшів, коли наша спільнота зростатиме. Посилання на телеграм є на сторінці нашого YouTube каналу.
Також я хотів би особливо подякувати моїй чудовій помічниці Ансі за зведення моєї розповіді воєдино і додавання до неї музики та гарненького візуалу. З вами був Коракс. Заходьте ще до моєї вежі та приводьте друзів. Попереду ще багато різних оповідань.